Привіт!
Дай Боже.
З вами Що там Ютуб, і сьогодні ми поговоримо про авторські, такі експертні канали.
Це тобто канали, які не заробляють в основному з монетизації, а робляться для того, щоб притягувати клієнтів з відео.
І, наприклад, перший такий взірець — це є Rdeni, це є україномовний відеоблогер, якому, якщо я не помиляюсь, 16 або 17 років.
17 вже.
І він розказує про заробіток. І в нього кожне відео складається з різних способів, як він заробив там під час війни, чи як він заробив на криптовалюті і тому подібне.
Взагалі це такий, можна сказати, флагман, на який багато хто рівняється. І якщо я не помиляюся, він, мабуть, один з перших, хто зайняв цю нішу, таку от в Ютубі україномовному. І він красавчик, типу, рухається дуже чітко в цій справі. Він там і криптою, і чим хоче займається.
І в чому взагалі сенс таких каналів для самих авторів? Коли у вас є аудиторія, коли до вас є довіра, ви можете вже в майбутньому створити любе, чи продукт свій, чи надавати свою послугу, без різниці. І якщо ми, наприклад, зараз перейдемо на інший канал, наприклад, англомовний канал Sem Kold. Це є такий відеоблогер, з яким я давно слідкую, він займається відеозйомкою і монтажем, і він є дуже популярним взагалі в світі персонажем, який просто розказує, показує свої звичайні творчі ролики, або як він їх створює, або нову техніку, яку йому самі компанії висилають. І ось його канал, ми не будемо давати сильно в деталі, я просто відкрию, наприклад, ролик, щоб вам показати, що знаходиться знизу. Дивіться, знизу в нього є силочка на його онлайн-школу по монтажу і по відеозйомці. І навіть якщо він на Ютубі заробляє дуже-дуже багато, можемо через наш бот прогнати, в принципі, прогнати.
Давай, гуляй.
Гуляй, так гуляй. Давай, ну, наприклад, просто ми можемо взяти любе відео з його каналу і популярне, наприклад, 7,7 мільйонів. Воно дуже гарно зроблено. Я, до речі, це відео скидував всім, всім, всім як приклад, як мають виглядати круто змонтовані ролики на Ютубі, такі з лайфстайлу. Кидаємо сюди, нажимаємо Enter, це наш бот, який доступний всім, хто є в секретному телеграмі або нашим студентам, які проходять навчання. І як бачите, кум, скільки один відосик приніс?
Тут, так як він це в Америці, це відос заробив 20 тисяч доларів. Чисто з монетизації. Не будемо навіть...
Один відос. І під цим відосом в нього є посилання на його онлайн-школу. І повірте, з онлайн-школи він заробив більше в рази. Тобто, розумієте сенс експертного авторського каналу.
До речі, в Україні є чувак, якого я дивлюсь, бо ти дивився американську, а я дивився Роман.
Роман.
Рома.
От чувак красавчик, типу, я ніколи не думав, що він з України, бо в нього був російськомовний контент. Зараз він підтримав і перейшов на українську мову.
Насправді, респект.
Це, звісно, дало йому по переглядах гірше. Ну, але, типу, є час, коли треба вибирати, куди ти йдеш.
Дивись, я Романа також знаю, ну, спостерігав за його каналом, ще коли він був російськомовним, і в нього є дуже багато туторіалів по композитингу, по монтажу, по After Effects і так далі.
Угу.
І в чому заключається взагалі сенс монетизації такого каналу? Перегляди, ладно, типу, ми зараз їх не беремо до уваги. Експерт, який вміє створювати якийсь продукт чи там надає послугу, він може дуже багато до себе привертати уваги клієнтів. Звичайно, є також рекламні інтеграції, є огляди на програми платні і так далі. Я не знаю, я не спілкувався ніколи з Романом особисто, ми з ним не знайомі, але якщо так поцікавитись, мені здається, що ця людина має дуже багато різних можливостей, дякуючи своєму YouTube каналу.
Ну і своїм навичкам, тому що він може і працювати в офлайн, типу, замовлення брати на монтаж і так далі. Я дивився якийсь його відос, і він, типу, казав, що він там і в тих проектах, і в тих, і в тих працює. Типу, це досить прикольно, тому що отримувати дохід лише з монетизації на україномовному каналі, ми знаємо, що це таке, це дуже сумно.
Давайте ми подивимося далі на такі більш не творчі професії. Можемо, звичайно, ще зачеркнути учасницю нашого секретного телеграму.
О, да, обов'язково потрібно.
Треба показати. Ось. Авториня цього каналу розказує про різні способи заробітку, там, наприклад, на нейромережах і так далі. Розказує взагалом про нейромережі, ну не тільки про заробіток.
І ми дуже були раді, коли побачили, що вона є в нашому секретному телеграм-каналі.
Типу, і знаєте, коли почав гриміти чат GTP і все інше, типу, особисто я часто дивився різні відоси на цю тему, як і американські, так і, типу, українськомовні. І натрапляв на цей канал, дуже часто потрапляв на цей канал, в результаті чого в секретному телеграмі, коли нам скинули цей канал, ми такі: ого, так ми вас знаємо.
Я теж підписаний на нього. Добрий день.
Добрий день, дуже класний у вас канал. Ось, тому також, яка вигода з такого каналу? Якщо ви є експерт, наприклад, по нейромережам, в майбутньому ви можете презентувати свій продукт або надати свою послугу. Все просто, і коли у вас є імідж каналу, ну це взагалі, це найкраща довіра, коли от у вас є канал, люди вас подивились.
Як це називають? Не брендінг, а, боже, типу, як себе презентуєш.
Self-брендінг.
Менше з тим, напишіть в коментарях, що Влад мав на увазі, бо ми вже хочемо спати. Ви, до речі, як дивитесь цей відос, можете замітити, що за вікном сонце стає. Добре, йдемо далі. Швиденько вже пробіжимося, бо в нас ще кум карта пам'яті скоро закінчиться, тому маємо пришвидшуватись.
Давай, давай, давай.
Наступний експерт. Це є канал, автор якого розказує про різні юридичні моменти. І основна монетизація цього каналу
500 відосів я грибу.
– це не є монетизація з переглядів, з показу реклами, це є отут знизу, отут зверху, посилання на сайт експерта, який може допомогти вам в різних юридичних моментах.
Угу.
І коли у вас є аудиторія розміром 119 тисяч користувачів, у вас є відоси по 100 тисяч переглядів, перше, що в голову людині приходить, якій потрібна якась юридична консультація, до кого я звернусь? До ноунейма чи до людини, чиї відоси я дивлюсь на Ютубі?
Я тобі більше скажу, знаєш, звідки я знаю цей канал? У мене є друг Коля, о, ти ж порно підписаний. <laughs> Ну, типу, ладно. У мене є друг Коля, і він мені скинув, типу, щось по юридичному цьому, і він мені скидає, коротше, от цю фірму. Він каже, от такий чувак, типу, туди-сюди, кажу, а ти його звідки знаєш, так далі. Він каже, я його Ютуб дивлюсь. Тобто, його знайшов він на Ютубі і вже рекомендував мені. Ну, от як працює система.
Знаєш, я після аварії багато дивився відео з реабілітаціями, і дуже багато є російськомовних каналів. Я, наприклад, завжди дивився, в мене ж, типу, ти в курсі, да? Я дивився, типу, як зігнути коліно і так далі.
Угу.
І українського контенту дуже мало такого. Але в цій самій країні, яка з нами воює, є багато каналів. Я їх дивився, ну, бо немає що дивитись. І я розумію, що якби був україномовний канал такий по реабілітаціях, і мені би постало питання, куди мені йти на реабілітацію, на заняття з реабілітації, я би з радістю пішов би до такого центру, в якого є свій YouTube канал, бо я би їх подивився, я би переконався в їхній кваліфікації, я б подивився на їхні кейси і пішов би до них.
До свого. Там і відгуки, і коментарі є, і так далі, типу, що там
І результат на відео, якщо людина прийшла, на нього коліно не згиналося, а в кінці воно тако повністю зігнулося, це вже результат. Тому дуже важливо, якою б ви професією не займались, якщо у вас є клієнти, у вас їх буде більше, якщо у вас є YouTube канал. Можемо перейти вже швиденько на ще декілька каналів, наприклад, тут про всякі різні бухгалтерські речі. Якщо вам, наприклад, цікаво, яка категорія ФОПа має бути для того, щоб отримувати виплати з YouTube, можете перейти на цей канал, подивитись.
для ютубера.
Тут є відео на цю тему. І також кнопочка «Перейти на сайт», бачите, і ми можемо перейти на сайт і замовити свій бухгалтера, замовити консультацію і так далі. Тут 28 тисяч підписників, ну для україномовного каналу це вже дуже багато, принаймні більше, ніж нас на момент зйомки цього модуля.
Я навіть більше скажу, що такі канали можуть створювати багато хто. Ріелтори, лікарі, боже, та хто хоче, продавці автомобілів, перукарі, да, ну, типу, ті, хто здають хати, ну, ріелтори, та?
Перукарі.
<laughs> Я поняв. Ось, і бажано в таких каналах навіть не підключати монетизацію, щоб не падали охвати. Ваша головна задача – це зібрати максимально велику аудиторію і мати свій селф-брендінг оцей, щоб коли людина захоче, так, до якого ж мені ріелтора піти?
І перше, що на голову приходить, це той, кого ви вже бачили на Ютубі.
Так. Я більше скажу, колись ми в 19-му чи 18-му році були в Батумі, в Грузії. І коли ти пишеш, типа, дуже там багато ріелторів, бо там дуже все застроюється. І в Ютубі просто ріелтори, от як пишеш щось ріелторі, там Батумі зразу вибивається. Їх там повно, і кожен має свій Ютуб канал, щоб ви розуміли. І ти, типу, такий хоп-хоп-хоп, і з одним ми, коротше, через таксиста познайомились, говорили, і він каже, вообще, отлично, все супер, типу, туди-сюди, коротше. Тому що Ютуб дає, типу, охвати, а знаєш, там ще круто зіграти якусь там прев'юшку, назву, типу, квартира у моря в Батумі за ціною автомобіля, або квартира в Батумі, там, п'ятикомнатна, за ціною однушки в Києві. І ти такий зразу оп-оп-оп, мені це треба. Типу, от це дуже топчик.
Або ви займаєтесь там, ну, популярна тема, насправді, сам часто з цим стикаюся, займаєтесь маркетингом, чи таргетуванням, чи арбітражем трафіка, коли у вас є свій канал. І мова не йде зараз тільки про YouTube, хоча YouTube, він насправді, він широко показує твої можливості і твою кваліфікацію. В той час як TikTok, Instagram, ну там так швиденько пробігли і так далі. А YouTube – це саме інформативна така площадка, яка може від А до Я показати експерта, якому ви вже самі вирішите, буду я довіряти чи ні. Також тут є ще один канал, також про...
Начнемо з того, що якби не вели Ютуб оцей, скоро буде Пасха, Матвій. Якби вони не вели Ютуб, їхні ковбаски не продавались би по всьому світі.
Пам'ятаєте, цей тренд колись був. Ось. Ну і ще один канал також про податки. ФОП, це пан Михайло, бачите, типу, також, ну, великий канал, майже 100 тисяч підписників, відео там 190 тисяч, 180 тисяч. Класно, це є потрібна інформація, є класна довіра до автора каналу, коли він розказує про вирішення якихось проблем, які цікавлять людину, яка гуглить і знаходить цей відос.
Психологи ще теж різні канали ведуть.
Вели.
Вели. Блін, класний був канал подкастів Спартака Суботи. Шкода, що так історія повернулася.
Ну, таке іноді трапляється, все. Тепер ви знаєте, чому важливо мати експертний канал. Якщо ви хочете запустити свій експертний канал, чи хочете запустити свій канал без лиця. В будь-якому випадку, якщо вам цікаво про YouTube, долучайтеся до нашої спільноти, всі корисні посилання знизу.
А ми вам допоможемо тому, чи у вас буде експертний канал, чи на монетизацію, чи на американський, чи на український Ютуб.
Ну, як мінімум, заходьте на наш канал і дивіться всі наші подкасти, там багато корисного про YouTube канали.
Головне, робіть Ютуб. Тут десь будуть силочки.
Тут туди силочки є, нажимайте на силочки і все.
Все, тикайте, тикайте.
Все, всім peace, робіть YouTube.
Братан, на вулиці день. <laughs>
Я бачу, братан, стоп, стоп, стоп. Якщо ви перемотаєте зараз на початок, ви побачите, що темно на вулиці, і у вас буде зразу скачок в картинці по світлу.
Я грибу.
Пишіть комент, якщо так і є.